Днями Миргородський міський голова Сергій Соломаха провів прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації. Очільник міста проінформував журналістів про найбільш актуальні питання життєдіяльності Миргорода. Зокрема, зупинився на питанні відключення газопостачання як промислових підприємств і організацій, так і приватного сектору у зв'язку із проведенням робіт по реконструкції мосту через річку Хорол. Відносно питань реконструкції мосту, міський голова повідомив, що наприкінці минулого року було освоєно 8 мільйонів коштів із державного та місцевого бюджетів. Нинішній рік теж не зовсім сприятливий для фінансування робіт по реконструкції мосту, адже кошти із державного бюджету надійдуть лише у жовтні-грудні. Тож завершення робіт по мосту можливе лише орієнтовно у травні 2017 року. Також міський голова розповів про запровадження енергозберігаючих технологій у навчальних закладах міста, про діяльність комунальної сфери. Говорить Сергій Соломаха.
Планово проходять роботи по ремонту доріг, в тому числі і капітального ремонту. Ще до кінця року десь близько 2 мільйонів міського і обласного бюджету, які будуть використані саме в основному для капітального ремонту доріг, ремонту внутрібудинкових проїздів і для поточного ремонту доріг. Ну, тобто я можу сказати, що з'явились можливості, ясно, що як завжди коштів не вистачає, але ситуація вже набагато краще, ніж, допустимо, була 2 роки назад. До проблемних питань. Ну, якщо я думаю, що буде однозначно питання по мосту, тому я можу на нього відповісти зразу. Таким чином, в минулому році було освоєно близько 8 мільйонів, трішки більше 8 мільйонів коштів із державного і з міського бюджету. Ці кошти були освоєні на розборку моста і на закупівлю матеріалів, які пізніше і зараз вже починають вкладуватися вже в ті, форми і матеріали, які, будемо так говорити, поступово будуть вкладуватися у ремонт. В цьому році, так як і в минулому році, ці кошти поступили в кінці року. В цьому році ситуація з державними коштами <clears throat> була аналогічна і залишається аналогічна. При всіх завіряннях з усіх сторін нам кошти дали тільки на жовтень, листопад, грудень. Фактично на ці 3 місяці основні 7 мільйонів державних коштів, які виділені на ці місяці. Ясно, для того, щоб відновити роботу на мосту і для того, щоб вона взагалі проходила, нам прийшлося виділити кошти із свого бюджету. Це близько 2,5 мільйона, трішки більше 2,5 мільйона виділені кошти у липні місяці.
Також на сьогодні прийшов 1 мільйон коштів з обласного бюджету. Він буде вже визначено, що в вересні він прийде, цей мільйон. І прийшов 1 мільйон коштів, добились того, щоб перекинути все-таки 1 мільйон, хоча б 1 мільйон із грудня-листопада на серпень, тому ми освоїли ще зараз 1 мільйон, на яких ви бачите, що там <clears throat> завозяться балки. Частина цих балок була проплачена ще у минулому році, частина зараз за це якраз цього мільйону проплачується. І ще близько 1,5 мільйону треба для того, щоб повністю проплатити за балки, це там буде 30 балок. Ну, як то кажуть, роботи зараз йдуть, я не можу сказати, що повним ходом, але роботи йдуть, і вони йдуть планово, в плановому режимі. Ясно, що я вже бачу, що технологічно ми не зможемо в цьому році завершити всі роботи по мосту. Але я думаю, що будуть зроблені основні роботи, це бетонні роботи, ну, тобто, крім благоустрою, асфальтування цих таких робіт, все остальне повинно бути зроблено в цьому році. А там уже буде переходящий рік, будемо виділяти гроші міського бюджету. Є домовленість про виділення коштів з державного бюджету, але знову ж, якщо вони будуть на кінець року, то ситуація складеться таким чином, що нам треба буде свої кошти або кошти обласного бюджету просити для того, щоб закінчити цей міст хоча б в травні місяці десь. Це найбільш реальна дата на сьогодні. До моста, я думаю, кожен підходить, да? Там більша частина моста розібрана, а частина балок, які тримають усі конструкції, в тому числі і газову трубу, лежать ті балки, да? Не дають можливість. Так от газову трубу для того, щоб зняти звідти і тимчасово закріпити для цього, якраз і треба провести ці всі роботи. Тобто далі вже, як назад ця буде труба встановлюватися, там вже газ не буде відключатися. А зараз система газопостачання в місті зроблена таким чином, що немає клапану перед мостом і немає клапану за мостом, який треба поставити для того, щоб все це зробити. Фактично не можна цього зробити. Тобто зараз вони відключать повністю систему, поставлять клапани з обох сторін, і тоді вже ці клапани можна дійсно буде перекрити, закрити, відкрити в будь-який час і не виключати всю систему. А так вийде, що ці 3 дні, ну, я думаю, що там може швидше це буде. 3 дня – це максимальний термін, який просить газова служба, ну, виписано в договорі, на те, щоб відновити газопостачання.
Місто авіатор, місто козацької слави. А віднедавна з вашої легкої руки його називають містом сонячних годинників. Які перспективи саме в цьому плані сонячні годинники?
Значить, це не з моєї легкої руки, це місто сонячних годинник, це ідея Петра Федоряки.
Який, в принципі, коли вони до мене вдвох, він і Дмитро Гарячкін, прийшли і запропонували вже в Трудолюбі, поряд біля нас, там багато ковалів, і в них проводився такий внутрішній фестиваль, закритий фестиваль в Трудолюбі, куди з'їжджали з усієї України ковалі, які цим цікавилися. А потім вони вирішили винести це на загальний огляд і провести це в нашому курортному місті. І коли я, ясно, що підтримав цю ідею, і там ми співорганізатори цього фестивалю, але головним меценатом є Гарячкін. Спілка ковалів є співорганізатори, і ми разом з ними фактично організовуємо цей фестиваль. Після кожного фестивалю залишається сонячний годинник. Зараз їх два стоїть, третій вони також зробили, доробляють, там уже в кузні доробляють до того, щоб він мав повністю той вигляд, який запроєктований, і він буде поставлений також у центрі міста. Ну, я надію, що це ще один із елементів такої привабливості нашого міста буде. От коли вже проведемо 10 фестивалів, 10 сонячних годинників, це досить, я думаю, своя привабливість. Кожен із них, оці ті два і третій, який я бачив в розібраному вигляді, вони не повторяються, тобто вони особливі. Суть тільки в тому, що вони з металу зроблені.
Дякую.
Сергій Павлович, улітку за допомогою народних депутатів, які опікуються Миргородом, були виділені кошти з державного бюджету на ремонт закладів освіти. Зокрема, школа для слабочуючих дітей, 9-ї школи. Чи вдалося освоїти кошти і виконати певні роботи?
Значить, кошти виділені були для чотирьох навчальних закладів. Ті, що нам підпорядковані, це 5, 9 школа і перша. Так, ті, що школа для слабочуючих, вона підпорядкована обласному департаменту освіти, тобто вона нам не підпорядкована. Тут також виділена значна сума коштів. Значить, що я можу сказати? По першій школі 300 тисяч повністю освоєно. По п'ятій школі, де виділено 500 тисяч, освоєна третина, тобто аванс. І, ну, як вчора я говорив із підрядником, до кінця жовтня кошти будуть повністю освоєні, це ремонт криші по п'ятій школі. По першій то також освоєні на ремонт криші. Там виділено було із міського бюджету 900 тисяч, а додатково 300 тисяч з державного бюджету. По першій школі криша зроблена. По дев'ятій школі це заміна вікон у рекреаціях. Значить, там також були виділені кошти частково з міського бюджету, там, ну, я не пам'ятаю, вже воно в 2 роки вже, по-моєму, десь, ну, близько 300 точно тисяч виділено було. І планово проходила заміна вікон. І ці 750 тисяч Також зараз там проплачений аванс, тобто десь третина із цих коштів вже проплачена і проходить заміна, дальніша заміна вікон. По-моєму, сьогодні вони повинні починати, якщо знову ж таки ми нічого там не зміниться. І ці кошти також будуть використані в найближчий час. Тобто, ну, вони тільки до нас поступили фактично у серпні місяці. Так що я думаю, що ми їх оперативно використаємо, ми їх направили туди, де були готові проекти, де вже були підготовлені всі документи для того, щоб їх освоїти.
Сергій Павлович, за кілька днів будемо святкувати День міста. Які особливості відзначення Дня міста в нинішньому році і що ви думаєте з цього приводу? Можливо, у вас є якісь ідеї відзначення міста?
Ну, я скажу так, що ми останні 2 роки в зв'язку з війною, фактично, з військовими діями, все-таки зменшили рівень, можливо, проведення заходів до Дня міста. Вони однозначно стали патріотичної направленості. В цьому році, знову ж таки, ми збережемо те, що День міста – це основна направленість, це патріотична направленість в святкуванні. Це перше. Друге, ми більше розширили, ясно, заходи, їх стало більше. І третє, я хочу сказати, що от нас після того, як почалася війна, до нас не їздили наші побратими. Ну, так воно склалось, може боялись, може інші питання, які були. То в нас на цей день міста приїжджають 3 делегації з 3 країн. Це Болгарії, Польщі і Латвії. Тому це особливість, бо я ж кажу, ну, грузини були останній раз, по-моєму, в 2014 році. А от з інших міст побратимів не приїздили. От поляки, які їздили до нас щороку, а на ці 2 роки, ну, така, може, ситуація навколо України була, що вони, може, боялись, може, інша причина, зараз вони приїздять. Тому я скажу, що, ну, я думаю, що більш ширше буде святкування Дня міста і жителі, в першу чергу, миргородці, отримують можливість ну, більше і поприймати участь у Дню міста, і, як то кажуть, посвяткувати і відпочити, будемо так говорити.
Сьогодні проводилась громадська рада в райадміністрації стосовно діяльності районної лікарні. Там виникало кілька разів питання, що в вечірній і нічний час переважними клієнтами там швидкої допомоги і лікарні стають п'яниці. І пропонують, типу, щоб якимось чином узаконити питання заборони продажу алкогольних напоїв після 20-ї години. Таке питання вже виникало, воно якось рішалося, на якій стадії воно там зараз?
Зараз є Рішення про заборону торгівлі алкогольними напоями в місті Миргороді. По-моєму, ну я по пам'яті, по-моєму, в зимовий час до 20-ї години, в літній до 21-ї.
Тобто
Тобто після 20-ї воно діюче.
воно діюче.
Але я можу вам сказати наступне, що одне із підприємств міста, яке торгує, ну тобто будемо торгова точка, будемо так казати, велика, воно судиться з нами вже другий рік по цьому рішенню. І це вже пішло по другому. Тобто ми один раз суд виграли, зараз вони знайшли там інші зацепки, знову подали. Зараз суд першої інстанції був програний. Зараз будемо далі добиватися, щоб ми, як то кажуть, по суті. Тобто, по суті, якщо дуже глибоко це вникати, то там є певні юридичні особливості, колізії і проче.
Коли,
Але якщо з точки зору людей, з точки зору моралі, з точки зору ситуації, яка є зараз в Україні, то ясно, що це було наше правильне рішення, яке було прийнято в 2014 році, наскільки я пам'ятаю. Воно на сьогодні діюче.
Сергій Павлович, <clears throat> нещодавно, не так давно, у сусідньому районі знайшли вірус африканської чуми свиней. Наскільки я зрозумів, фестиваля по свинях не буде проходити в Миргороді.
Так ми його вже давно не проводимо, тому що, ну як давно, вже років 3 не проводимо. Да? Так, Кася?
може, роки 4.
Чи 4. І основна причина все-таки там була те, що тоді, коли ну, африканська чума ж в Україну зайшла десь в 11 чи в 12 році, то почалась з Запоріжжя, наскільки я пам'ятаю, з Запорізької області. І якраз тоді були вже вимоги обмеження на переміщення тих самих поголів'я свиней, продажі сала, м'яса тільки у встановлених. І тому, коли перший ми фестиваль проводили на стадіоні, там були в нас і свині вивозили на показ, і там вже могли продавати ці всі продукти і прочі, прочі, прочі. Коли вже другий фестиваль, вже певні обмеження були тут в центрі міста, вже ну, воно наклало свій відпочаток, і тому ми, ну, нам є рекомендації санітарних служб, як то кажуть, ну, які забороняють, по суті, суть самого фестивалю трішки випадає. Зробити просто гуляння чи інші які питання, але воно не буде тоді пов'язане саме із миргородською свинею. Тому воно на цей період, ну а те, що сталося за 30 кілометрів від нас, це, ну, воно, бачите, поступово йшло, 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 і до нас дійшло. Африканська чума, це ну, дуже ясно, що воно відобразиться і на ціні от сала, да? І відобразиться і на поголів'ях, і потім, ну, не, воно, можливо, нас не так зачепило тут місто, але Поряд уже поряд. Наступний очаг може бути у нас. Тим більше, що дикі свині тут вже є. Така ситуація. Ну, там карантин, по-моєму, 3 роки, наскільки я знаю. Це нікуди ми від цього не дінемося.
От цьогоріч до міста Миргород приєднали чимало землі, було проведена певна робота. А чи немає таких громад, які вже бажають, наприклад, приєднатися до міста?
Ну, ця тема дуже цікава, і зараз я так нею трішки глибше почав займатися. Я можу сказати, перше, ми ще не приєднали ті ділянки. Ми провели останні, значить, площа міста буде збільшена в 1,5 рази. Останнє рішення обласної ради було, вони нам затвердили це проект, всі документи, земельні документи. Наступний крок, зараз воно проходить експертизу у Києві. Наступний крок після завершення експертизи, там, ну, я надію, що це на останньому етапі вже, там деякі зауваження, щось виправляємо ще і так далі. Ну, експертиза. Наступний крок, Верховна Рада повинна затвердити ці межі. Останній буде закон Верховної Ради про нові межі міста Миргорода. Оце вже тоді ми скажемо, що це зроблено. Що це дасть для міста? Ну, багато думає, що це 1,5 рази збільшуючи місто, це ми фактично додаємо собі землі. Практично, якщо подивитися на карту, от вона висить, да? І там межі отак червоним кольором на нинішні межі міста. Так от, за межами міста Миргорода на сьогоднішній день знаходиться авіамістечко, яке, хоча будинки, вони передані були в свій час в місто, але земля не передана, без землі. Далі, за межами міста знаходяться садово-городні кооперативи, де вже виросли також будинки, які люди не можуть оформити, тому що вони нікуди не належать. І так далі. Тобто ці всі моменти, там, якщо врахувати, там подивитися, ну я ж кажу, в 1,5 рази збільшується, але в основному збільшується для того, щоб ті люди, які там проживають, могли нормально оформляти свою землю. Тому що в авіамістечку не можна оформити, ні гараж оформити людині, ні приватну садибу землю оформити. Вони не мають права. Ну, багатоповерхівка ще ладно, але й біля багатоповерхівки не можна оформити. Магазини там не можуть теж законно, так сказати, побудуватися і так далі. Ну, там повний нонсенс. Тому упорядковуючи, я б не сказав, що ми збільшуємо межу півтора рази, ми більше упорядковуємо те, що було за оці більше 30, там близько 40 років вже місто обласного значення, да?
З 76-го, наскільки ми не змінює пам'ять, чи 77-го. То за цей час просто воно вирісло реально, а в містечко воно в місто не входило, воно було як своє само по собі, але жителі завжди приписані були в Миргороді. Тому ми оце робимо. Це крок, який, ну, я думаю, що він нормально буде сприйнятий усіма, тому що це плюс. Ну, там і ясно, що трішки вільної землі появляється, але це в основному болота, воно ті, які не придатні для, в крайньому випадку, для того, щоб будувати. Там тільки в одному мікрорайоні, там, що для приватної забудови можна. Друге питання – питання об'єднання. На сьогодні воно знову, ну, активно піднімається. Я можу сказати наступне, що для міста Миргород ми почали об'єднання, тобто написали перші листи, міською радою прийняли у 2000, якщо не змінює пам'ять, 2014 році цей процес почали, чи в 15-му, початку 15-му, ну десь за рік до виборів. За рік до виборів почали процес. До нас відгукнулось три сільські ради, які мали бажання об'єднатися. Одна із них не межувала з містом, тому вони не, ну, по методиці ми не могли об'єднуватися, а дві межували, одна безпосередньо, одна через цю. Тобто ми могли об'єднати дві сільські ради до себе. І ми цей процес, в принципі, почали. Але на певному етапі деякі ті міста, які міста, підкреслюю, обласного значення, на сьогодні я можу сказати, що близько 30 міст обласного значення утворили територіальні громади на папері. Підкреслюю, на папері. Тобто вони пішли у цей процес об'єднання, їх затвердили на рівні області, затвердили на рівні Кабінету міністрів об'єднання. Але коли пішли на вибори, то ЦВК в жодному цій громаді не зміг провести вибори. Чому? Тому що існує законодавство, в законодавстві є така прогалина, яка, до речі, вчора в першому читанні там внесли зміни, і ця прогалина може змінитися. Так от, місто обласного значення, воно на рівні Верховної Ради, оці ж межі якраз і затверджені. І змінити ці межі, це те саме, ну, що змінити межі району. І коли не можна було об'єднуватись, пам'ятаєте, що мова йшла про те, що різні села з різних районів не могли об'єднуватися. От така сама схема вийшла і між містом обласного значення і поряд тими населеними пунктами, які знаходились поряд. І тому, щоб, я ж кажу, зараз близько 30 міст утворені, документи готові, лежать в ЦВК. Зараз, якщо будуть прийняті якісь зміни, то там будуть проходити нові вибори. Я зрозумівши цю ситуацію, ми порадилися, Поняли так, що якщо ми зараз теж утворюємо ту громаду, тим більше, що вона незрозуміло якої конфігурації була і проче, і проче, і проче, то ми попадаємо під незрозумілий виборчий процес. Тобто у жовтні у нас все рівно вибори нікуди не дінуться, а ми через місяць, два, три, півроку знову можемо отримати нові вибори, які, ну, хто знає вже, там нові депутати, нові сільські міські голови, по-іншому громада може мислити, а їх заганятимуть те, щоб виборчий процес ішов. І ця колізія залишається і на сьогодні. Якщо ми зараз розійшемо всім, кому там захочемо, щоб об'єднатися, то ми все рівно не об'єднаємося і нас вибори ніхто не призначить, поки не буде внесено зміни в законодавство. Ну, цим, в принципі, ну, зараз трішки, можливо, тут хтось бачив, хтось не бачив, хтось чув. Ну, є така, в декого виникає така ідея, що давайте ми до Миргорода щось приєднаємо для того, щоб провести вибори. Ну, по-перше, це не вдасться зробити по цій, я сказав, по цій колізії. А по-друге, Миргород, як місто обласного значення, має вже всі ті податки, надходження, які має об'єднана територіальна громада. Ми нічого не получимо більше. Ми не получимо ні ПДФО 60%, до чого об'єднані громади, до чого ну, намагання їх об'єднатися для того, щоб отримати ПДФО, 60% ПДФО. Ну, це від заробітної плати. Податок від заробітної плати в необ'єднаних громадах йде у весь державу. В об'єднаних, вірніше, не весь, а 60% йде в район. В районну збирає цей податок. У містах обласного значення він вже до нас іде. Утворюється об'єднана громада, вони, крім податків на землю, там, акцизів, нерухомості, ще отримують 60% від заробітної плати. Це вигідно однозначно таким населеним пунктам, містам, як от Пирятин пішов по цьому шляху, Глобино, Шишаки. Вони утворили об'єднані громади і отримали зразу доход десь в 3-4 рази більше бюджет, ніж був. Вигідно, допустимо, там Машівці, Карлівці, Кобелякам. Оцим містам це вигідно, і вони до цього нам йдуть, і прагнуть. Бо вони зразу піднімається бюджет. Миргород, Лубни, Полтава, Горішні Плавні не отримають від об'єднання нічого. На перспективу однозначно це позитивний процес. Але на даному моменті, що за рік, два, три нам об'єднання в даному випадку не дасть нічого. Ні в фінансовому плані, ні в плані розширення, як то кажуть, можливостей для Того, щоб інвестор зайшов. Але для перспективи, я думаю, що це ми пішли тим шляхом. Ми зараз от з канадцями є проект «Проміс», який ми працюємо. Ми вже працюємо в цьому проєкті не тільки наше місто, а й навколишні села, навколишні сільські ради. Ми всім запропонували ті, які в перспективі можуть об'єднатися навколо міста, запропонувати в цьому проєкті. Що цей проєкт передбачає? Перше, ми вивчимо ситуацію, економічну ситуацію і по місту Миргороду, ну, більш-менш ми її знаємо, але і по цих населених пунктах, які навколо. Тобто, які там підприємства є, яка земля, чия ця земля, скільки ми можемо отримувати з того чи інше від нерухомості, яка нерухомість, тобто, де ми можемо реально отримати кошти. Далі. Ми побачимо, де є білі п'ятна, де можна, ще немає нічия земля, як така, що можна туди запропонувати інвестору. Тобто це все в рамках проекту «Проміс» ми відпрацьовуємо план стратегічного розвитку не тільки нашого міста, а всієї цієї території. Якраз це десь рік піде на це, якраз після опрацювання оцих всіх деталей ми будемо розуміти, як, куди може розвиватися територія.